Якщо ваші гості вже майже на порозі, а ви не знаєте, чим їх здивувати, зараз покажу страву, яка точно підкорить усіх. Це будуть овочі в вершковому соусі, які готуються всього за десять хвилин. Але спершу треба продукти. Якщо думаєте, що на доставку доведеться чекати вічність, дарма.
У мобільному додатку Сільпо тепер є функція «Пришвидшена доставка».
Просто обираєте товари, натискаєте «Прискорити» і все.
До п'ятдесяти дев'яти хвилин і замовлення буде у вас.
Зручно, швидко і надійно. Всі овочі з доставки ми промиваємо та нарізаємо тонкою соломкою. Гриби, баклажани, темно-зелений кабачок, болгарський перець, морква та цибуля. Окремо змішуємо кокосове молоко з соусом світ чилі. Це буде наша фішка. На сковороді з краплею олії обсмажуємо овочі поетапно. Спершу гриби три хвилини, потім баклажани три хвилини, моркву чотири хвилини, цибуля ще три-чотири хвилини, перець і в самому кінці кабачок. Солимо, додаємо сухий часник, усе перемішуємо, вливаємо наш вершковий соус і додаємо багато свіжого шпинату. Ще кілька хвилин і страва готова. Подавайте ці овочі до м'яса, риби або просто так на тостах. Це буде ідеально. Головне, не перетримайте овочі, вони мають лишитись альденте, соковитими й хрумкими. Замовляйте через Сільпо, готуйте за десять хвилин і дивуйте гостей як профі. Якщо рецепт сподобався, зберігайте, діліться і ставте сердечко.